Продовжуємо наш курс відеолекцій, що стосується роботи в платформі електронного навчання Державного університету телекомунікацій. В цьому курсі ви дізнаєтесь, як розпочати роботу в платформі електронного навчання, тобто авторизуватися на сайті, та як вийти з системи. Для того, щоб увійти в систему платформи електронного навчання Державного університету телекомунікацій, необхідно мати свій логін та пароль. Отже, за наявності логіна пароля з головної сторінки сайту зліва знаходиться поле для входу в систему. Ось я його виділив. Отже, вводимо свій логін. А тепер е, вводимо свій пароль та натискаємо «Вхід». Все. А якщо дані були введені вірно, то у вас в верхньому лівому куті з'явиться надпис «Ви зайшли під ім'ям Я Василевський Євген Онуфрійович». У вас буде ваше е, ім'я та по батькові. Е, трішки нижче знаходиться блок, в якому ви можете обрати мову для вашого інтерфейсу. Ось він. На вибір є три мови – англійська, російська та українська. А також, щоб вийти з системи, необхідно зліва вверху натиснути на надпис «Вихід». Ось, я його виділив, ось він. Отже, натискаємо. Та, як бачимо, ми вийшли з системи. Все, доброго вам дня, дякую за увагу.